Серед велетенського безмежного всесвіту народилась маленька беззахисна зірочка.
Захоплено роздивлялася вона навкруги і бачила безліч інших зірок. Вони були дуже гарними і яскраво мерехтіли червоним, жовтим, білим сяйвом. Але найголовніше, у них були свої сузір'я, сім'ї.
Боже, які гарні зіркові родини.
Минали світлові роки, зірочка все більше сумувала і від цього тьмяніла і тьмяніла.
Мені треба своє сузір'я, інакше я просто згасну.
Зірочка сіла в човник і поплила молочним шляхом. Дорогою їй зустрічалися різні сузір'я.
Гарр! Іди звідси. Гарр, іди звідси. Гарр, іди звідси. Іди звідси, зірочка, ми тебе не знаємо.
Ти ніхто для нас.
Ніхто не хотів прийняти її у свою зоряну сім'ю. У розпачі кинула зірочка до сузір'я великого пса.
Хай краще він мене розірве, не хочу більше терпіти самотності та образ.
Він уже давно шукав собі подругу, яка підтримала би його у важку космічну хвилину.
Зірочко, ходи до мене, разом веселіше. Будемо мандрувати всесвітом разом.
Великий пес зігрів зірочку своєю турботою і любов'ю, і вона засяяла так яскраво, як не сяяла кожна інша зоря.
Крихітко, ти просто космос.
Крихітко, ти просто космос.
Крихітко, ти просто космос. Крихітко, ти просто космос.
І далі цій зірці дали назву Сіріус, що означає блискуча. Ми, земляни, можемо побачити її із землі неозброєним оком, бо вона найяскравіша зірка небосхилу.